Всім привіт! Е, Останні два роки я пробував різні моделі е, літаків, е, розробив декілька дизайнів е, V T O L е, дронів. Ми фіналізували е, прототип і дизайн, який буде базовий для нас. Що ж, наступний крок — це розробка методу, який дозволить нам швидше і більше виробляти їх. Ось е, в процесі такий дизайн. Це наступна генерація, яка дозволить нам це зробити. Що ж, е, дякую за підтримку, допомогу і слава Україні!